Елеонор Портер. Поліанна. Розділ сімнадцятий. Просто як у книжці. Цього разу Джон Пендлтон зустрів Поліанну усмішкою. Ну, міс Поліанно, як на мене, ви надзвичайно вибаглива особа, якщо погодилися завітати до мене знову. Ну, що ви, містере Пендлтон, я з превеликою радістю приїхала до вас, і я справді не розумію, чому мало б бути інакше. О, знаєш, я повівся брутально, і тоді, коли ти так люб'язно принесла мені холодець, і тоді, коли ти знайшла мене в лісі зі зламаною ногою. Між іншим, я тобі так і не подякував за це, адже навіть ти визнаєш, що вчинила дуже шляхетно, відвідуючи мене після такої нечемної поведінки. Поліанна розхвилювалася. Але я була така рада, що знайшла вас. Ні, не тому, що ви зламали ногу, швиденько виправилася вона. Джон Пендлтон усміхнувся. Ге, я розумію. Твій язик іноді випереджає твої думки, чи не так, міс Поліанно? Однак я вдячний тобі і вважаю тебе дуже сміливою дівчинкою, бо ти змогла зробити те, що зробила. А ще я хочу подякувати тобі за холодець, невимушено додав він. Вам смакувало? Поцікавилася Поліанна. Дуже. А сьогодні ти нічого не принесла такого, що твоя тітонька Поллі мені не посилала? Ховаючи усмішку, запитав він. Гостя знітилася. Е, ні, сер. Дівчинка завагалась, а тоді продовжила з більшим запалом. Пробачте, містере Пендлтон, я не хотіла вас образити, коли сказала, що тітонька Поллі не посилала вам холодець. Запала мовчанка. Джон Пендлтон більше не усміхався, а дивився поперед себе кудись у простір. Відтак він глибоко зітхнув і звернувся до Поліанни, а в голосі чулися давнішні нотки роздратування. Е, гаразд, гаразд, облишимо це. Зрештою, це пусте. Я покликав тебе не для того, щоб нудити світом. Послухай, там, в бібліотеці, в великій кімнаті з телефоном, де ти була, ти побачиш різьблену скриньку на нижній поличці в книжковій шафі, тій, що зі скляними дверима, в кутку біля каміна. Тобто вона там, якщо ця нестерпна покоївка не поприбирала. Принеси її сюди. Вона важка, але не настільки, щоб ти не змогла її підняти.
О, я дуже сильна, весело ствердила Поліанна, схоплюючись на ноги. За хвилину вона повернулася зі скринькою. Наступні півгодини були для Поліанни схожими на казку. У скриньці було повно скарбів, фантастичних речей, які Джон Пендлтон роками збирав під час подорожей. І про кожну річ існувала захоплююча історія. Чи це був комплект вишуканих різьблених шахових фігурок з Китаю, чи маленький жадитовий бовван з Індії. Коли Поліанна почула історію про боввана, вона замріяно прошепотіла. Можливо, і справді краще взяти на виховання маленького хлопчика з Індії, який вірить, що Бог сидить у цій ляльці, аніж піклуватися про Джиммі Біна, який знає, що Бог живе на небі. Але як би мені хотілося, щоб вони піклувалися не лише про індійських хлопчиків, але й про Джиммі Біна теж. Джон Пендлтон ніби й не почув. Раз по раз його погляд линув в нікуди. А потім він повертався до реальності, брав до рук наступну дивовижу і розповідав її історію. Безперечно, цей візит склався дивовижно. Але ще задовго до кінця Поліанна збагнула, що говорили вони не тільки про чудові речі з різьбленої скриньки. Вони розмовляли про Ненсі, про тітоньку Полі і її щоденне життя, навіть про давнє життя і домівку в містечку на Далекому Заході. Коли Поліанні треба було вже збиратися додому, завжди суворий містер Пендлтон звернувся до неї незвичним тоном. «Дівчаточко, – промовив він, – я хочу, щоб ти якомога частіше приходила до мене. Обіцяєш? Я зовсім самотній, і ти мені потрібна. Є ще одна причина, і я тобі про неї скажу. Минулого разу, коли я дізнався, хто ти така, я хотів, щоб ти ніколи більше сюди не приходила. Ти нагадала мені про те, що я довгий час намагався забути. Тож я сказав собі, що я не хочу тебе більше бачити, і я вперто відмовлявся, хоча лікар неодноразово пропонував запросити тебе. Але з часом я зрозумів, що хочу тебе бачити. І коли я тебе не бачив, я все яскравіше пригадував те, що так довго намагався забути. І тепер я хочу, аби ти приходила. Згода? Звичайно, містере Пендлтон, видихнула Поліанна, і в її очах засвітилося співчуття до цього чоловіка з сумним обличчям, що лежав перед нею, відкинувшись на подушки. З величезним задоволенням, повторила вона. Дякую, лагідно відповів Джон Пендлтон.
Після вечері Поліанна, сидячи на задньому ганку, розповідала Ненсі про чарівну різьблену скриньку містера Пендлтона і про її неймовірний вміст. Подумати тільки, зітхала Ненсі. Він показував вам усе і розповідав різні історії. І це сердитий Джон Пендлтон, який слова зайвого ніколи не скаже. Так, але він зовсім не сердитий, Ненсі. Це лише зовні так здається, кинулася захищати його Поліанна. Я не розумію, чому всі так погано про нього думають. Аби ж тільки вони його знали. Навіть тітонька Поллі його недолюблює. Розумієте, вона не хотіла посилати йому холодець, а потім злякалася, коли дізналася, що він знає, що це вона не посилала. Можливо, вона не вважає турботу про нього своїм обов'язком, стенула плечима Ненсі. Але мені не до тями. Як ви, міс Поліанно, припали йому до душі? Ви тільки не ображайтеся, але такі, як Пендлтон, ніколи не звертають уваги на дітей. Щаслива Поліанна всміхнулася. Одначе ж він таки запросив мене, заперечила Поліанна. Хоча довгий час взагалі не хотів мене бачити. Він сам зізнався, що був час, коли йому хотілося забути про мене. Бо, бачте, я йому нагадувала щось таке, про що він волів не згадувати. Але потім... Що, що? Схвильовано перебила її Ненсі. Він вам сказав, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він волів би забути? Так, але потім... А що саме він хотів забути? Настирливо допитувалася Ненсі. Він не сказав мені про це. Він тільки сказав, що це було щось. Ось вона, таємниця, з побожним трепетом прошепотіла Ненсі. Тому й ви припали йому до душі. Ой, міс Поліанно, це ж просто як у книжці. Я їх багато читала. Секрет леді Мод, зниклий спадкоємець або захований на роки. В усіх цих романах розповідається про такі таємниці і речі. Лиха ти година! Ніколи б не подумала, що речі, про які пишеться в книжках, можуть бути просто у тебе під носом, а ти весь час і гадки про них не маєш. Ану, розкажіть но мені ще раз, що він вам сказав, міс Поліанна, дорогенька, розкажіть. Тепер не дивно, не дивно. Але ж я першою до нього озвалася, вигукнула Поліанна.
І він не здогадувався, хто я, доки я не принесла йому холодець із телячої ніжки і не проговорилася, що це тітонька Поллі не посилала йому. Раптом Ненсі скочила на ноги і аж сплеснула руками. Ну, звісно, як же я раніше не здогадалася? Міс Поліанно, я все знаю! Переможно вигукнула вона, а за мить знову сиділа біля Поліанни. А тепер зосередьтеся, подумайте і скажіть відверто, збуджено допитувалася вона. Він сказав вам, що не хоче вас бачити після того, як дізнався, що ви небога міс Поллі, так? Так, я сказала йому про це тільки минулого разу, а сьогодні він мені зізнався. Я так і думала, тріумфувала Ненсі. І міс Поллі не хотіла посилати йому холодець, так? Ні, не хотіла. І ви сказали йому, що тітонька не посилала холодець. Так, а я ж... І він раптом почав поводитися дивно і розкричався після того, як дізнався, що ви небога міс Поллі. Чи не так? Е, так, і він справді поводився дещо дивно через той холодець, визнала Поліанна і замислилася. Ненсі зітхнула на повні груди. Все співпадає! А тепер слухайте. Містер Джон Пендлтон був закоханий в міс Поллі Гаррінгтон, натхненно виголосила вона, крадькома озираючись. Але ж, Ненсі, це неймовірно! Вона ж його зовсім не любить, заперечила Поліанна. Ненсі кинула на неї насмішкуватий погляд. Звичайно, не любить. Вони ж посварилися. Поліанна не йняла віри, а щаслива Ненсі налаштувалася оповідати. Послухайте сюди. Якраз перед вашим приїздом містер Том розповідав мені, що міс Поллі колись мала коханого. Я не повірила. Уявіть собі, вона і коханець. Але містер Том сказав, що вона таки мала, і він досі живе в нашому містечку. І тепер я розумію, що це Джон Пендлтон. Оце й таємниця в його житті. Отож він і замкнувся в кам'яниці і ні з ким не хоче розмовляти. І поводився дивно, коли дізнався, що ви небога міс Поллі. Хіба він сам не визнав, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він хоче забути? Що ж це може бути, як не міс Поллі?
І вона теж сказала, що не хоче посилати йому холодець. Міс Поліанно, тут все ясно, як божий день. Ой, видихнула Поліанна, округливши очі. Але якщо б вони кохали один одного, вже б могли і помиритися. Вони ж стільки часу прожили зовсім самотніми. Уявляєте, яка це буде радість, якщо вони помиряться? Ненсі презирливо чмихнула. Хм. Мені здається, ви абсолютно не знаєте закоханих, міс Поліанно. Ви ще не доросли до цього. Як на мене, якщо є на світі люди, які найменше придатні для того, щоб грати у вашу гру в радість, то це двійко посварених коханців. Він завжди суворий, як стій. Вона... Ненсі раптом урвала, згадавши, з ким і про кого вона веде мову. А тоді раптом захихотіла. <laughs> Ото вже, міс Поліанно, було б на що подивитись, якби ви їх навчили таки грати в вашу гру, і вони помирилися б. Але, земле моя, от би люди витріщалися, коли побачили б міс Поллі і його. Але це не витанцьовується. Поліанна не відповіла. Але коли вона незабаром увійшла до будинку, обличчя в неї було дуже замислене. Кінець сімнадцятого розділу. Розділ вісімнадцятий. Призми. Спливали теплі серпневі дні. Поліанна вчащала до великого будинку на Пендлтонському пагорбі. Щоправда, особливого успіху своїх відвідин дівчинка не бачила. Він начебто й хотів її бачити і завжди посилав по неї, але при ній не почувався щасливішим. Принаймні так гадала Поліанна. Ні, він розмовляв з нею і показував багато дивних і чудових речей – книжки, картини, антикваріат, але він вголос висловлював невдоволення власною безпорадністю і обурення порядкуванням в його будинку непроханих служників. Єдине, що його втішало, це розповіді Поліанни. І дівчинка говорила й говорила. Вона полюбляла говорити, але постійно боялася, що ось підведе погляд, а він лежить на подушках весь білий з болем в очах. А раптом це спричинили її слова. Вона також не знаходила зручної нагоди розповісти йому, як треба гратися в радість. Двічі вона заводила про це мову, але доходила тільки до слів татка Джон Пендлтон щоразу переводив розмову на іншу тему. Поліанна тепер не сумнівалася, що Джон Пендлтон був колишнім коханцем міс Полі, і вона з усією силою любові, відданості бажала принести щастя в їхнє безбарвне самотнє життя. Однак дівчинка не уявляла, як це зробити. Вона розповідала містеру Пендлтону про тітоньку, і він слухав її, іноді ввічливо, іноді роздратовано, часто з глузливою посмішкою на стулених вустах. Поліанна розповідала тітоньці про містера Пендлтона, радше намагалася, бо та її майже ніколи не слухала і завше знаходила іншу тему для розмови. Подібна реакція була й тоді, коли Поліанна ставала на мову про іншу особу, скажімо, про лікаря Чилтона. Але останнє Поліанна списувала на те, що тітоньці й досі незручно від того, що лікар Чилтон помітив її в солярії з трояндою в зачісці і мереживною шалею на плечах. Але з часом Поліанна відзначила, що тітонька має до лікаря особливе упередження. Такі підозри в неї з'явилися після того, як вона одного разу змушена була сидіти вдома через сильну застуду. «Якщо тобі до вечора не покращає, я пошлю по лікаря», – промовила тітка. «Справді? Тоді мені е, погіршає», – з бульканням в голосі сказала Поліанна. «Я буду рада, якщо лікар Чилтон приїде оглянути мене». І тут її здивував вираз обличчя тітоньки Поллі. «Я мала на увазі не лікаря Чилтона, Поліанно. Він не наш родинний лікар. Якщо погіршає, я покличу лікаря Воррена». Поліанні не погіршало, і лікаря не кликали. «Я рада», – повідомила ввечері Поліанна тітці. «Звичайно, я люблю лікаря Воррена, але лікаря Чилтона я люблю більше. І він образився б, якби я його не покликала. Він же не винний, тітонько Поллі, що не годився тоді, коли я вас так гарно причепурила», – задумливо промовила вона. «Годі, Поліанно, я не збираюся обговорювати лікаря Чилтона або його почуття», – рішуче дорікнула міс Поллі. З хвилину Поліанна розглядала міс Поллі похмурими очима, а тоді зітхнула. «Ех, ви знаєте, тітонько Поллі, мені так подобається, коли у вас щічки пашіють, як зараз. А ще більше мені подобається робити вам зачіску. А давайте Ну чому, тітонько Поллі? Але міс Поллі була вже генде в коридорі. Наприкінці серпня Поліанна в черговий раз прийшла вранці відвідати містера Пендлтона. В кімнаті вона вражено зупинилася. На подушці палахкотіли яскраві блакитні, золотисті, зелені смужки, оторочені червоним і фіолетовим. Від захвату вона завмерла на порозі. Ой, містере Пендлтон, у вас веселчині дітки? Справжня веселка завітала до вас в гості! Вигукнула вона і аж сплеснула в долоні. Ой, яка краса! Але як вона зайшла сюди? Запитувала Поліанна. Джон Пендлтон похмуро розсміявся. Йому зранку було непереливки. <laughs> Ну, гадаю, вона зайшла через фаустоване скло термометра на вікні, стомлено сказав він. Сонце не мусить падати на нього, але вранці буває. Але ж як гарно, містере Пендлтон! Сонечко такі чудеса робить! Ова! Якби я мала такий термометр, я тримала б його цілісінький день на сонці. Ге-ге-ге, тоді він був би не нащо, розреготався чоловік. Якщо термометр увесь час висітиме на сонці, не можна взнати, холодно на дворі чи спекотно. Та байдуже! Вихопилося в Поліанни, котра зачаровано дивилася на сяйво барвистих смужок на подушці. Кого це обходить, якщо у вас в кімнаті жива веселка? Чоловік розреготався ще раз. Він з цікавістю дивився на захват Поліанни. Раптом щось спало йому на думку. Він торкнув дзвіночок біля себе. «Норо!» – сказав він, коли літня служниця з'явилася в дверях. «Принесіть мені один великий мосяжний свічник з камінної полиці у вітальні». «Слухаюсь, сер», – пробурмотіла жінка, вражено позираючи на нього. За хвилину вона повернулася, і коли йшла до ліжка, її ходу супроводжував мелодійний подзвін. Це грали призматичні підвіски старовинного канделябра. «Дякую, Норо. Постав його на стійку», – наказував чоловік. «Тепер візьміть мотузку і зачепіть її за раму підйомного вікна. Опустіть раму, закріпіть мотузку з іншого боку. Ось так. Дякую», – мовив він, коли служниця виконала його прохання. Коли вона вийшла з кімнати, він усміхненими очима подивився на зачудовану Поліанну. «Поліанно, Подай-но мені, будь ласка, свічник. Вона подала йому обіруч. Містер Пендлтон почав знімати і викладати підвіски, і скоро дюжина їх лежала поруч на його ліжко. А тепер, моя люба, візьми і почепи їх на мотузку, яку закріпила на вікні Нора. Якщо ти справді хочеш оселитися в веселці, гадаю, нам вдасться зробити для тебе домівку веселку. Поліанна ще тільки вішала третю підвіску на залитому сонцем вікні, як вона все зрозуміла. Від хвилювання в неї тремтіли пальці, але нарешті вона впоралася, відступила і аж скрикнула від захоплення. З похмурої відпочивальні утворилася казкова країна. Скрізь танцювали сонячні зайчики – червоні й зелені, фіалкові й жовтогарячі, золотаві й блакитні. Стіни, підлога, меблі і навіть ліжко були охоплені вогненним виром кольору. Ой, яка краса! Видихнула Поліанна і раптом засміялася. Е, у мене таке враження, що сонечко спеціально прийшло до нас погратися в цю гру, еге? Запитала вона, зовсім забувши, що містер Пендлтон нічого не знає про її гру і не розуміє, про що йдеться. Шкода, що в мене такого немає. Я дала б їх тітоньці Поллі, і міс Сноу, і ще багатьом-багатьом. Мені здається, вони теж були б раді. Навіть тітонька Поллі зраділа б, якби вона жила в такій веселці і дозволила б собі хоч раз грюкнути дверима. Як ви гадаєте? Чоловік розсміявся. Ха-ха-ха, ну наскільки я пригадую твою тітоньку, міс Поліанно, то їй потрібно щось вагоміше за кілька підвісок в сонячний день, щоб вона дозволила собі грюкати дверима і радіти. Але скажи мені, про яку гру ти торочиш увесь час? Поліанна уважно подивилася, тоді глибоко вдихнула. Я ж зовсім забула, що не встигла нічого вам розповісти про мою гру. Та поясни мені все, врешті-решт. Цього разу Поліанна розповіла йому все. Від початку й до кінця, починаючи з милиць, які прислали їй замість ляльки. Розповідаючи, вона не споглядала на нього. Очі її були прикуті до танцю барвистих вогників від призматичних підвісок, що погойдувалися на осонценому вікні. Ось і все, Зітхнула Поліанна, закінчивши оповідь.
Тепер ви розумієте, що я мала на увазі, коли сказала, що сонечко теж гратиметься в цю гру?
Запанувала тиша. Її порушив невпевнений голос, що линув від ліжка. Можливо, але, як на мене, Поліанно, то ти краща за всі призми разом узяті.
Ой, годі вам! Я ж не вмію перетворювати сонячні промені на ці чудові червоні, зелені та пурпурові вогники.
Справді? Усміхнувся чоловік. Поліанна глянула на нього і здивовано помітила, що очі в нього були вологі.
Так,
Підтвердила вона, а тоді додала із сумом.
Я боюся, містере Пендлтон, що мені сонечко взагалі не може нічого зробити. Хіба що веснянки. Тітонька Поллі казала, що веснянки – це саме від сонця.
Чоловік стиха засміявся. Поліанна здивовано повернулася до нього, бо сміх був більше схожий на схлипування. Кінець вісімнадцятого розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.